Тут маленька дорожка. Вони коли відходили, тікали їхні солдати ранені, вони застрелили тут з міськради ще працівника, він в частному домі там був. Далі його тіло теж провіряли, заходили, знайшли його тіло, забрали ми. І в кінці ще їхніх порозкидало. Тут вона кончається, там вулиця, де машини їдуть. Там порозкидало їхні ноги лежали, їхні трупи, які вони не встигли забрати. Там відео є, я дав з БТРів, де теж вони в БТРах некоторі валялись кусочками. В одного знайшли, я перевіряв їхні трупи на предмет документів якихось ще. Нашли чек, що вони в Гомелі закупився водкою, навіть без закуски, різками тільки. Одна водка взяли і все. Тобто 23 чи 22 числа він закупився водкою, його чек в кармані у Гомелі в Білорусі, а вже 27-го він вже був тут розбитий, валявся труп, нога в одному краю, голова в другому. Та й все. І чек на водку, зато вспів водка, а може і не вспів випити.